РЄБЯТКИ, всім привіт! Відос по Darkness 2 чекає свій час, так як виникли трабли під час роботи. Про це ви могли знати з мого ТГК, так що підпишись. За цей косяк я вам покажу, як я проходив не менш цікаву та круту гру. З назвою ви вже поняли, що це Firewatch, симулятор лісового охоронця. Гра мені спочатку чогось дуже нагадала одну з частин Fears to Fathom, там, де ми теж були охоронцем, но не суть. Думаю, тепер можна погружати вас в меланхолічний та спокійний розмірений вайб гри. Перед тим як почну, захрянач лайк з підпискою, два бутера і падай на потолок, а я почну розказувати. Гра починається з трохи інтерактивного тексту, який буде нам розповідати про минуле нашого героя. Події відбулися в 1975 році, місто Боулдер, штат Колорадо. Наш персонаж після робочого дня бухає в барі, де бачить нашу майбутню баришню, яку звати Джулія. І тут нас вже зустрічає один з плюсів гри. Це дуже гарна та приємна музика. Через текст ми знаємо, що Джулія віком, як і наш герой. І в бар чомусь прийшла з професорами з університету. Про таку компанію в барі можна тільки мріяти. Так як наш герой не сикло, він підходить до дівчини, а не сикло він, тому що вже п'яний в дрова. Іронічно, бо він буде працювати в оточенні дерев. То, що ГГ п'яний, підмічає його сужена. Але він лупить їй комплімент, а вона не з хрупкого десятка, і лупить у відповідь. І після цього купує нам чізбургер, бо якщо ми його зараз не з'їмо, то завтра помремо від похмілля. Ну і коротше, через неділю ми вже зустрічаємось. Тут я хочу зробити паузу і дещо сказати. Давайте домовимось, що зараз я вам покажу всі ці тексти з минулим героя, а потім то, як він добирався на роботу. Бо тут це все впереміжку, і для вас, я думаю, це буде тяжко сприймати. То базарились, а я продовжу. Зустрічається парочка вже більше року, все добре. ГГ приїхав до пасії в її квартиру з видом на гори та університетом поруч. І вони завжди бухають пиво на терасі. Джулія захотіла собаку, і тут нам треба було вибрати, яку собаку нам купити. Джулія закохалась в таку маленьку і скажену собаку, а нам сподобалась велика німецька вівчарка, з якою буде безпечно гуляти. Я вирішив вибрати ту собаку, яку хотіла Джулія. Це ж все ж таки вона захотіла собаку. Через деякий час ГГ теж вже закохується в цю скажену псінку. Далі на терасі зайшла розмова про дітей, де Джулія запитує, що ГГ думає про дітей. А він, типу не зрозумівши натяк, починає нести бред про те, що діти тупі і мало що можуть зробити. Але тут Джулія вже прямо каже, що хоче завести пару маленьких дурачків. І це не я такі слова підібрав, це вона. І з ідеєю Джулії я погодився. І от, 1980 рік. Перша сварка. Походу, за весь час. А суть в тому, що Джулія просто запізнилась на 4 години додому. І приходить тоді, коли ми вже лягли спати. А вона, як оказується, десь бухала і не брала трубки від свого муженька. Ну тут сразу мінус реп, таке не підтримуємо. 1982 рік. Прогулянка з Джулією і нашою собакою. Ну тут якийсь негодяй на нас нападає з режиком і хоче нас поножити. Но ми просто даємо йому в лоб, і це чомусь нашій жінці не сподобалось. З тих пір вони гуляли тільки біля річки.
1984 рік. Плани про дітей відкладуються через роботу. Джулії пропонують дуже високооплачуване місце в Єльському університеті. Но є один мінус, він знаходиться в 3000 км від їхнього дому. А переїжджати ГГ не хоче, тому ми вимушені відпустити її туди, з умовою того, що вона буде приїжджати до нас. На що вона погоджується, але через рік її вже відправляють з Єля додому, бо з нею стався якийсь так названий епізод. Вона накричала на колегу за те, що він хотів взяти її книги, які вона позичила в нього же. Ну коротше, в дами почав протікати дах.
Угораете, что ли? Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Вони, звісно, пішли до людей, які могли б їм допомогти, але там вони почули не дуже втішну новину. Джулії діагнозували ранню деменцію, хоча їй всього 41, і вони вирішили тримати це в таємниці. Бакет, наша собака, старіє, а Джулія відправляється назад в університет. Но стає все тільки гірше. Вона починає забувати речі по своєму предмету, а було таке, що вона просто поїхала на своїй машині в друге місто, без якої-небудь причини. Її відправляють додому, на постоянний лікарняний, вона стає зовсім не схожою на себе. ГГ розповідає все батькам Джулії, і вони починають приїжджати з Австралії, щоб відвідати доньку. Дні ГГ скрашують тільки друзі, які проходять з всякими дрібницями, а Джулії все гірше і гірше. 1988 рік. Цілі дні проходять, доглядаючи Джулію. Допомагає тільки медбрат, який приїжджає два рази в неділю, але ГГ вибирає самому доглядати за дружиною. І от дійшло все до того, що чоловік вложує дружину спати, а сам бухає пиво на терасі. Потім він почав ходити в бар, щоб вже бухати там, але одного разу він попав в обіз'янник, бо його ступанули менти, а він був п'яний. Батьки Джулії забрали її до себе, і вона починає жити там, а ГГ каже, що буде її відвідувати. Приближається літо, і ГГ знаходить об'яву про пошуки людей на роботу. І так от він очутився тут, на цій вишці. А добралися ми туди через ліса 2 дня, спали на землі і під ніч другого дня нарешті попали в саму вишку, де по рації з нами зв'язалась Делайла, яка являється нашим босом в цій грі. І тут ми взнаємо, що ГГ звати Генрі. Делайла запитує, що таке сталося з Генрі, що він вирішився на таку роботу. Але він нічого не сказав, а наоборот, у відповідь проагресірував. І спитав, що не так з нею. І тут почалась вікторина. Вибери правильну відповідь. Але ми думаємо, що вона все-таки вбила своїх трьох чоловіків, і на цій ноті ми лягаємо спати. А прокинувшись, починається день перший. Ну і звісно, в перший день ми проспали. Під час спілкування з босом я освоював фізику та механіку гри. Тут можна швиряти і оглядати всяке. Бос ознайомлює нас з обнаружителем вогня. Але далі наше навчання переривають феєрверки, які запускає хтось в лісі. А це дуже сильно як незаконно і заборонено. І тут стався прикол, я тупо не міг знайти той захід, де літають феєрверки. Я тупо ходив в одну сторону, то в другу, і не бачив їх, але на щастя, мені дали компас, і я все-таки її побачив. І ми одразу виїжджаємо бити тим малолеткам по сусалам. Делайла повідомляє, що нам треба надибати мотузку для спуску посланцю.
А знаходиться ця мотузка в одному з ящиків, які розкидані по всій мапі, тобто по всьому лісу. А код від шкафчиків 1, 2, 3, 4. Говоримо, що це розумно, і біжимо до ящика. По дорозі вчусь орієнтуватись по компасу і знаходжу ящик. От що ще класно, це візуал гри. Він тут якийсь простий, але цвітокор прям рішає, заставляє око милуватись. В ящику я знайшов одну відмітку на карті та запис. І от записи давайте я вам зачитаю в кінці, коли знайду всі частини. Бо так я думаю, що ніхто нічого не зрозуміє. Там же хаваємо батончик граноли і йдемо далі. І знаходимо місце з обривом, куди треба прив'язатися мотузкою і спуститись. Генрі ще спочатку підозрював, що це кінчиться не дуже добре. Що і сталося. При спуску він гепнувся сракою об землю. Але срака в нього велика, тому ми йдемо далі шукати тих бешкетників. А замість них ми знаходимо їх лагерь, де розкидані пляшки з віскі, пусті пляшки від пива і одяг. Про це все ми повідомляємо Делайлі, тушимо вогонь і йдемо далі до озера, на якому походу і знаходиться бандюганиці. На шляху я знаходжу один лівчик, що заставляє Генрі понервувати, але він профі і не придав цьому великої уваги. Але далі він знайшов жіночі труси, і вже це нормально збило його з колії. Але все-таки злочинців треба покарати. Того свою чоловічу волю зжимаємо в кулак і, бляха, знаходимо ще одні труси з лівчиком. І розуміємо, що там на озері купаються дві голі жінки.
Oh my.
І тут ми вже як дурні біжимо туди. Але не для того, щоб підкатувати, а для того, щоб ввічливо сказати, що фейерверки тут запускати не можна. Але у відповідь я отримав спочатку дуже погану образу, за що я викинув їх магнітофон у озеро, щоб не пизділи багато. Я даже попробував до них доплисти, але гра, на жаль, не дала такої можливості, тому я просто подивився, як вони тікають, і сам почав повертатись на вишку. На шляху до бази вирішив облутати ще один ящик, де знайшов ще одну записку, ще помітку на карті і світер з лого неіснуючого університету, про що говоримо з Делайлою. Вона нам розповіла про одну трагедію в Єллоустоуні, де весь парк згорів повністю. По карті я оприділив, куди треба йти, і вирушив дорогу. Йшов я через гарний каньйон, де Делайла вирішила нам зізнатись, що в день, коли вона нас зустріла по рації, вона була п'яною, і тому так себе вела. Но ми на неї не ображаємося, а біжимо лутати ще один ящик, в якому мітка на карті, фонарик і оленячий ріг. І тепер з фонариком нам треба пробратися через печеру, де знайшли закритий прохід в ній, для якого треба ключ. Але Делайла сказала, що його загубили ще роки 3 назад, так що ми продовжуємо. Ліземо по цим горам, де бачимо дуже підозрілу фігуру, яка наблюдає за нами з фонариком, а потім просто щезла. Ми продовжуємо пробиратись і в кінці під своєю вагою ламаємо попереджувальний знак про те, що там небезпечно. Ще тут я знайшов дуже цікаву колоду, яку можна перепригнути, але далі нікуди не можна пройти. Ось така цікавинка. Підходячи до вишки, бачимо наш туалет з генератором і спілкуємося про них, а далі починається якийсь трохи хорор, тому що наша писальна машинка, на якій ми щось пишемо, лежить під вишкою, ніби її хтось виніс або викинув. І тут я дійсно думав, що гра перевернеться в хорор.
так як атмосфери нагнали добре, але піднявшись на гору, я бачу, що вся хата розвалена і хтось порозкидав всі речі, і навіть спальну білизну поцупив. Вот негодяї. Ми повідомляємо про це Делайлі, і вона каже, що вони за допомогою лісних рейнджерів спробують знайти тих дівчат, чиїх магнітофон я втопив. Напевно, це вони мені мстять. Даже вікно розбило, тепер вітер буде лоскотати мене уві сні. Ми лягаємо спати, і нас зустрічає новий день два. Просинаємося від говоріння Делайли по рації. Вона повідомляє нам, що вчорашня буря звалила телефонну лінію, і тепер в них немає зв'язку. І мені це треба йти відремонтувати. Бляха, я що в Silver Deep ремонтував все, що й тепер тут походу буду. Якась тенденція пішла, що гравець вічно має щось ремонтувати. Ну коротше, мені тепер треба відправлятися через ту вчорашню печеру і на північ. Задача понята. Починаємо долати шлях, по якому ми добиралися, і попадаємо в печеру, про що й говоримо нашому босу. Ну тут же щось починається. Прийшовши трохи далі, Делайла каже нам, щоб ми зачекали, а сама зв'язалась з кимось, і ми почали чути все, що вона каже. А суть розмови була така. Делайла повідомляла комусь, що ми ні про що не догадуємось. І вона в цьому впевнена, і в разі чого обов'язково повідомить. А далі вона вже починає спілкуватись з Генрі про його дружину. І все розпитує, але зараз Генрі не готовий про це говорити. І от якраз ми знайшли стовби, і тепер треба йти за ними, і так ми знайдемо, де що сталося. На шляху біля згорівшого і згнившого дома я знайшов ще один ящик, і всередині була кепка ветерана, яку ми успішно натягуємо на голову. І йдемо обслідувати дім. Там я знайшов гітару та стару пічку. І ГГ так її відкривав, ніби звідти щось мало вилетіти. Но все обійшлось, і я успішно покинув дім. Пізніше знайшов ще один ящик з запискою і відміткою на карті. І от ми нарешті знайшли місце з неполадкою в проводі. І це зовсім було не через шторм, так як видно, що провід дуже акуратно зрізаний. І ми одразу починаємо звинувачувати тих двох, прости господі, дівчат. Делайла говорить, що нам їх треба спіймати і зробити щось незаконне. А ми, звісно, одразу починаємо вирушати по сліду з пустих банок з-під пива, які вони залишали за собою. На гілці я знайшов портфель, в якому знайшов фотоапарат, за допомогою якого пізніше отримав досягнення, але це так, неважливо. Читаємо трохи історії по типу, чий це фотоапарат і всяке таке. А прямо біля нього знайшов ще ящик з запискою, відміткою і йоли-пали чортовий ніго динозавра. Непоганий в них тут парк. Попавши в згорівшу частину лісу, повідомляю Делайлі, що ми не можемо знайти ніякі сліди. Но буквально через 2 хвилини ми вже бачимо довжелезний стовп сірого диму. По дорозі спілкуємось з Делайлою і розказуємо їй, що після того, як робота скінчиться, ми плануємо повернутися до жінки та відвідати її. Під час розмови знайшов ще один ящик з постером, що хтось зник тут в парку. Каже, що в нього був ПТСР і що він просто кудись пішов і загубився. Проходячи через березовий ліс, бачимо дуже гарний фонтан і доходимо до лагеря, з якого йшов цей стовп диму.
Там ми тушимо багаття, бачимо нашу спальну білизну і палатку. Біля неї багато порваного одягу та записку, в якій дівчата звертаються до нас і повідомляють про те, що вони покидають ліс, і повідомляють в поліцію про те, що ми їх налякали і вкрали труси. Перспективи не дуже, і на цьому закінчується день 2. Третій день розпочинається з того, що я забиваю досками вибите вікно, і раптом зі мною зв'язується Делайла з дуже цікавим питанням: як виглядає наш ГГ? Ми трохи розказуємо про себе, чуть-чуть брешемо, але це все задля жіночої уваги. Потім спускаємося, беремо остальні доски і заколачуємо все-таки те вікно. Ми питаємо в боса, що робити, а та нам каже, що сидіти і пердіти, так що сидимо і пердимо до 9-го дня. Там з нами зв'язується Делайла, коли ми відпочивали в каньйоні і хавали свій сендвіч. Вона говорить, що ми в жопі, так як дві дівчини з озера зникли і були об'явлені в розшук. І виходить так, що ми, походу, останні, хто їх бачив. Разом з Делайлою ми вирішуємо нічого нікому не казати, і на цьому закінчується день. А далі нас зустрічає 15-й день, і він дуже непонятний, так як посеред ночі нас будить Делайла і просить взяти рацію та відповісти. Але на лінії оказується Джулія, наша жінка. І я не розумію чого, но Генрі це зовсім не смутило. Те, що його жінка зв'язалась з ним по рації аж з Австралії, так ще й посеред ночі. Хоча, може, в них там і день. Но це все одно не відповідає на питання. Ми поспілкувалися з Джулс, вона сказала, що Делайла мила, і попрощалась. А ми переходимо до 33-го дня. В цей день нам прийшлося йти через ліс за припасами, які залишила Джулія для працівників. Під час нашої прогулянки я знайшов забор, який не давав пройти до локації Вапіті. Ми запитуємо в Делайли, але вона не знає, хто поставив і навіщо. Так що ми просто йдемо далі, майже дійшовши, Делайла просить не забирати їжу усіх остальних рейнджерів, а бути чесним та забрати тільки свою. Як я і зробив, після чого повідомив їй, що я все забрав, і гра переносить нас в день 64. А він зустрічає нас, напевно, найбільшим пожаром за цей рік в грі, по словам Делайли. Я ще вибрав ім'я для цього пожара і назвав його в честь Делайли, що їй доволі сподобалось. І як я поняв, тут вже почалась проростати любовна лінія між ними. Генрі, звісно, мразь, жена з Альцгеймером в Австралії, він її не відвідує, а сидить і воркує з босом по рації. Гад ще той. Вони починають фліртувати. Туди-сюди
Блядство, разврат, наркотики.
і тут вони вже розказують друг другу, що б вони зробили, якби були поруч.
Половые отношения.
Ну короче, сплошний разврат. День 76. Скука довела до того, що ми йдемо рибачити в місцях, де за таке можуть і посадити. Підходячи до озера, Делайла розказує, що тут бігає проблемний медвідь. І типу, нам треба подивитися, чи він залишив сліди. На вольових ногах йдемо до озера, но підійшовши поруч, нахожу планшет. І ні, не такий, а вот такий. Да, це називається планшет.
А от що там написано, трохи вже напрягає. Там записані наші останні розмови по рації з Делайрою, після чого я й Делайра трохи наложили під себе. Трохи далі знаходжу червону рацію, але тільки її піднявши, хтось лупашить нам по темічку. Даже два рази. Після чого нас обібрали і стибзили планшет з записами. Но під час цього ГГ дещо помітив, про що одразу й запитав Делайла. А це дещо це Вапіті Station, та сама, яка обведена забором. І це, виходить, хтось з тої станції слідкує за нами і прослуховує наш радіозв'язок. В мене на цьому етапі гри вже трохи почали взриватися півкулі мозку, настільки мені це подобалось. А ще далі я знайшов черепаху, це надо було для очівки, но от чорт, мені не хватило одної очівки, щоб на 100% закрити гру. Г, що пообсуждав з Делайрою, наскільки ця ситуація труба. І ми вирушаємо на пошуки цієї станції Вапіті, щоб поняти, що за чорт за нами слідкує. Але дійшовши, бачимо такий ж забор. Але тут хоча б є двері, але на них замок.
Открывай, сука, Новый год, блядь!
І поруч лежавшими камнями його збити не вийшло. Після того, як Делайла згадала інопришеленців, я одразу щось так і подумав, що скоро нам вже засунуть зонд в сраку.
Ну почему вечно одно и то же? Кто я, по-твоему, собиратель дерьма? Нахрена мне сдались ваши жопы?
Но дочекайтеся кінця. Делайла підказує, що ми можемо попросити допомоги в пожарних, які приїхали контролювати вогонь. І тепер мені треба газувати до них через всю карту. Я не буду, звісно, вам показувати весь цей шлях, бо шагав я доволі довго, а одразу переміщуюсь в лагерь пожарних. Но перед цим розкажу, про що говорив Генрі з Делайлою. Дел навела справки і дізналася, що у всіх остальних рейнджерів все нормас. Генрі кидає думку, що це може бути хтось з працівників, тому що перед ударом він знайшов рацію, що по дорозі знайшов відьмін круг, який зробили індійці. І от я нарешті знайшов місце контрольованого вигорання. Значить, ми вже поряд. Знаходжу велике дерево, яке заграє ще свою роль, знаходжу лижі і поломані снігоходи. Мені от цікаво, хто це посеред літа на лижах ганяє, так причому на одній. І от вона вивіска лагеря, но міст поломаний, того йдемо в обхід, і всередині бачимо тільки якісь розвалені доми і догорівше багаття. І більше ні душі, тільки, дякую Богу, поруч в дереві висів топор. З ним завжди відчуваєш себе безпечніше. В поруч лежавшій записці читаємо, що бос цих пожарних наказав їм після цього завдання летіти в Торофер. А бос цей доктор Сіменс з станції Вапіті, бо якби в них там дослідницька база, і вони за неї бояться. Генрі думає, що вони досліджують їх, але Делайла не сильно в це вірить, но під час розмови хтось грубо перебив Дел і почав кашляти в рацію.
You think of this?
І тут всі поняли, що їх 100% підслуховують. Делайла наказала нам йти в башню і чекати, поки вона зв'яжеться з нами. Но я відкривав ящик під кінець цієї розмови і не встиг. Почався новий день. День 77. Генрі чилить за столом і намагається зв'язатися з Делайлою.
Но коли в нього це вдалося, то я помітив, що вона говорить дуже якось не так. І тут понятно, що вона так говорить через те, що їх підслуховують. Вона нас просить подивитися на плакат з деревами, які ростуть в лісі. А там просить подивитись на дерево, зверху друге зліва. А потім на мапі знайти місце з такою ж назвою, як в дерева. І це місце біля великого дерева з лижею. Ми бігом портфель на спину і біжимо туди. Мені було дуже цікаво, що ж вона для нас підготовила. Повернувшись до того ящика, який я не міг відкрити через те, що гра перекинула нас в новий день, і там я знайшов нову відмітку і нову записку. Підійшовши на потрібне місце, Делайла каже, що нам треба відкрити ящик, і що вона поміняла код на 5678. Теж підмітив, що вона доволі безпечна. Відкривши, ми отримуємо нову рацію, по якій ми тепер нормально зв'язуємось з Дел. І знову говоримо про те, що нас підслуховують. І вона ще розказує, що відправила звіт про те, що ми не бачили тих двох дівчат. Але от чорт забирай, хтось то підслуховував нас, і він то знає, що ми їх бачили, а це вже пахне строгачом. Так що ми вирішили точно, що треба йти в Вапіті станцію і натовкти їм сраки. Так що приходимо до той калітки, но вже з топором, і відбиваємо замок, і заходимо. В поштовій скринці нас кусає бджола, і там ми знаходимо лист про те, що ця зона охороняема, і тут керує доктор Сіменс. В мене поруч такий магазин, до речі. Нічого нового з листа не взнаємо, так що йдемо далі. І там ми знаходимо палатку, і поруч розмітки на землі з всякими антенами і дорогим обладнанням. Все-таки там реально дослідницька база. Якщо чесно, я не вірив, що вона там реально буде. Но як є. Від цього я теж доволі здивований. В палатці є сліди життя, всякого багато в ній. І саме цікаве — це мапа з моїм переміщенням, документи, в яких багато що написано про мене, Делайлу і ще про когось двох. Я запропонував ідею, що це про тих дівок. В палатці я ще знайшов крутий компас, який ще може ловити сигнали і вести до чогось цікавого. Він нас виводить до звітів про мене і про Дел, де є вся інфа про нас, ім'я, вік, характер і навіть те, що ми підозрюємо про це дослідження. І тут ми даже взнаємо про те, що в Делайли є все-таки, так скажем, хлопець, і звати його Хав'єр. Да, в одного жінка з Альцгеймером, і він в ліс поїхав, а в другої просто хлопець є. Ми спілкуємося з Дел, і вона каже, що краще було б це все спалити. Але ми не стали. При покиданні станції ми через забор бачимо, що станція все-таки горить, хоча Генрі нічого не робив. Тобто і там за нами слідкували і вирішили стерти всі сліди дослідження. Переносимось в день 77. Генрі вже як справжній детектив починає вішати всі записки на вікно перед столом. Но раптом наш приймач почав знову пікати. Це означає, що він знайшов щось для нас. І тепер ми вирушаємо за сигналом. Ми, звісно, думаємо, що це пастка, але все-таки інтерес долає нас і привів нас приймач до рюкзака, прив'язаного до дерева. Після того, як ми зняли рюкзак, то почав грати якийсь будильник чи що це таке. Та й ще так голосно, що мене ж передьорнуло.
Shit! What?
А в портфелі ми знайшли ключ від печери, той самий, який загубили 3 роки тому. Про це ми розказуємо Делайлі, і та в розмові каже, що дивиться, як ми стоїмо на вишці. Але тут є одна несостиковка. Ми зараз не на вишці. Того ми різко взриваємося і біжимо до вишки з надією натовкти комусь сьогодні морду. Но коли я прийшов, нікого там вже й не було. На дверях я знаходжу навушники і касети з записом, а на ній записано, як Делайла погрожує спалити цю станцію. І виходить так, що це ніби ми з Дел підпалили це все. Вона трохи в ярості, але нас переносить в день 78. Генрі на повторі слухає запис. З нами зв'язується Дел і розказує, що вона поговорила з дозорним. І що він тепер підозрює її в тому, що це ми підпалили. Но вроді поки що все норм. Генрі з Дел придумують стратки, як не сісти в тюрму, а я тим часом біжу в печеру, відкриваю двері. Пройшовши трохи далі, за мною чемно закриваю двері. Після чого не залишається варіантів, крім як іти далі, бо тут рація не працює. В самій печері нічого цікавого ми не знайшли, а після того, як вийшли з другої сторони, то знайшли базу чи форт того малого Брайана Гудвіна. Там є багато чого цікавого: малюнки, його домашка, зі школи дібіли. І є класна отсилка на гру ДНД, хто знає, той знає. Ще Брайан, типу, забув тут набор крючків його папи, він просто не хотів більше займатися скалолазанням. Але як є, він просить відправити їх йому по пошті, і він надішле винагороду. Халявні бабки, подумав вже я. Але ні, вони ще нам знадобляться. Повертаємось знову до входу, у печеру. Знову відкриваємо, і тепер за допомогою цих крючків ми спускаємося вниз, де бродимо і знаходимо скелет Брайана, який, понятно, що зірвався з висоти і впав. Тут крючки його підвели. Приступаємо його і біжимо на вихід, де зв'язуємося з Делайлою, де ділимось знахідкою в розмірі дитячого скелета. Я ще вирішив сказати, що Дел було варто сказати комусь, що він тут. Але я таки не поняв, як вона мала взнати, що він там лежить в печері. Якщо ви шарите, напишіть в коментарях. Але Дел просто обзиває нас безчувственним. І все. Нас переносить в день 79. Генрі збирає всі свої речі, і з ним зв'язується Дел, і каже, що вертольоти вже прилітають, і скоро прилетить і за ним. А чого тут ці гелікоптери літають? А тому що той пожар розгорівся, дай Боже, і тепер, походу, згорить весь ліс. Але під час розмови приймач ловить ще сигнал, і ми одразу вирушаємо за ним. Всі думають, що це пастка, але знати, хто це робить, хочеться дуже. За допомогою сигналу я знаходжу ще касету і повисшу мотузку з скелі. Ми слухаємо запис Неда, батька Брайана. Він все-таки зізнається, що слідкував за ним, і що він тут живе чортових 3 роки. Він сказав, що я все дізнаюся, піднявшись наверх. Знайшовши його халабуду, на записі він почав розказувати про те, що він не вбивав свого сина, а те, що вони просто скалолазили. І це нещасний випадок. Що Брайан просто неправильно прикріпив кріплення. Боже, це ж якийсь шизік цей батя. Як можна було відпустити сина лазити і не перевірити, чи все правильно він зробив?
В халабуді я знайшов все необхідне для життя і розуміємо, що він тут реально жив 3 роки і за всіма слідкував. Він розказує, що думав про те, щоб повернутися, відповісти на питання і похоронити сина. Но просто, як я поняв, забоявся. Наостанок він каже, що не треба його шукати. Йому жаль, що так сталося з нашою дружиною. Ми розказуємо про все Делайлі, і вона трохи злиться на Неда. Но каже, що нам срочно треба бігти в зону евакуації, бо вертольот скоро прилетить. І от ми прощаємося з краєвидами цієї гри. Звісно, зараз погано все видно через дим, но гра реально гарна, особливо в началі. Ми розказуємо Делайлі про те, що Нед любив свого сина, просто він трохи тупий і сикло. Но це не звільняє його від того, що він навіть не повідомив поліцію, де його син, щоб його поховали нормально. Під час того, як я йшов до зони евакуації, Делайла сказала, що вертольот прилетів за нею, і каже, що їй треба вже летіти, і що вертоліт обов'язково повернеться за нами. В цей момент даже я напряг жопу, уявляю, що там в Генрі. Ви собі просто не уявляєте, як би я біг до тої зони, якби я був там. Під кінець починає грати музика, і ми добігаємо до фунікульора, який доставить нас до бази Делайли, де нас і забере вертоліт. Зійшовши з фунікульора, йдемо на базу Делайли. І там знаходимо навушники, і за допомогою них зв'язуємося з Дел. Вона каже, що бачить мою машину, і що вона гімно, но чужі смаки не судять. На стіні бачимо приклеєний малюнок нас. Все, як ми описували. З Дел ми розмовляємо про те, що нам робити після всього цього, і вона запропонувала, щоб я придумав для неї, а вона для нас. Ми запропонували стати її психологом. Вона сказала, що після розмов з нею людям треба багато сеансів з психотерапевтом. Делайла каже, що нам варто повернутися до дружини. В цей момент прилітає вертоліт. Ми прощаємося з Дел, виходимо і йдемо до вертольота, де хапаємо за руку пожарного і дивимося титри. На цьому гра закінчилась. Раніше я часто бачив, як про неї говорять, але тупо ніколи вона інтересу не викликала. Але я знаходжу в сімейній бібліотеці Steam, а там друг купив цю гру. І я все-таки вирішив зняти про неї відос. І взагалі не пожалів. Сюжет не дає перепочити. Я ще майже до кінця гри думав, що там будуть якісь рептилоїди і інопришеленці. Но залишилось ще дещо, що для мене не зрозуміло. Чому дійсно якась дослідницька станція досліджувала нас? Тепер, я думаю, можна перейти до записок, які я знаходив в ящиках. Приступаємо. Я буду показувати їх в хронологічному порядку. Перша без дати написання. Дейв розказує Рону, що він почав працювати на цій роботі, щоб не мати справ з мамою і сестрою. І тут в кінці цікаве «сумую». Можливо, вони того, ну оці гейчики. Лист другий, дата 16.06. Рон розказує, як він ходив провідати хлопця, який працював на нашій вишці до нас, і побачив, що він багато сам з собою розмовляє. В кінці він каже: «Давай вип'ємо за це, Деп». А хто такий той Деп, я не знаю. Записка 3. Дата 7.07. Дейв пише, що якийсь там хлопець не витримав, того він закрив його вишку і поприбирав там, і пішов в ліс, але хоче нажратись після повернення. Як ви поняли, нажратися він хоче не бургерами.
Записка четверта, дата 30.07. Тут я взагалі не сильно поняв, що до чого. Рон просить вибачення за те, що не знайшов Дейва раніше, і що він не знає, як йому допомогти, бо вони просто колеги. Я вам кажу, вони полюбе гатяться. Записка п'ята. Дата 29.08. Дейв звертається до Рона і розказує, що він надіється, що його відпустять ненадовго сюди. І він ще згадує Вапіті, що він там з чимось перестарався. Це все, друзі. Хоча в сценарії я зараз бачу 6 записок, але по факту 5 по ходу. Футажі для цього відео будуть не в найкращій якості в зв'язку з технічними проблемами. І взагалі зараз це все дуже складно. Але я буду продовжувати робити відоси для вас. Так що можеш поставити лайк, хлістануть кнопочку підписатися, зайти в ТГ і піти спати, хватить очі напрягати.